Є багато речей, що залежать від нас. Найважливіші життєві етюди, навіть війни криваві у будь-який час починають та закінчують люди. Здавалося б, що залежить від нас, і що з краю моя куца хата, але декілька кроків від було до стало, і від тебе залежить багато. Ну а далі по пунктах для тих, хто не знає, що конкретно він може зробити, бо змінити усе від краю до краю можуть навіть маленькі діти. Буду звертатися до дієслова. Встань, роби, вір у себе і в брата. Можна просто тихенько почати із мови. Можна гучно робити донати. Якщо ти маєш вплив, подай на людину, на одну, більше навіть не треба, то ми разом збудуємо нашу країну серед чистого, мирного неба. Головне, не забудь, що в країні війна, і звикати до неї не можна. Від кожного з нас все залежить сповна. Буде складно, але переможно.